Всім доброго дня. Багато відео питають з приводу наших автомобілів. Показую нашу погрузку. Дуже багато було запитань про ремені безпеки. Ремені безпеки трьохточечні, всі працюють на кожного пасажира. В автомобілі присутні пледи, телевізор, зарядка на кожного пасажира, повністю автономна зарядочка. Всі наші кресла розкладуються, піднімаються, підножку, пасажирам зручно, відстань від сидінь.
Кресла классно.
Тож мене запитували, скільки яка відстань від сидінь. У мене метр вісімдесят, ось витягнута нога, повністю достатньо для комфортної подорожі.